Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому короткому відео хочу показати деякий свій інструмент для постобробки надрукованих моделей і не тільки. Але спочатку підпишіться на канал, якщо ще не підписані, прореагуйте зараз вподобайкою, а в кінці відео зміните, якщо відео не сподобається. А також увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це все потрібно для розвитку каналу та щоб це відео побачило більше людей. Ще буду вдячний за будь-який коментар під відео, а якщо ще й коментар буде більше ніж з 5 слів, то сердечко вам гарантоване. Також нагадую, в описі під відео є посилання на сайт ДрукАрмії, маленьку групу в телеграмі по 3D принтеру Creality Ender 3 V2 та на Donatello, сайт для донатів, якщо у когось виникне бажання підтримати канал фінансово, але першочергово донатьте на ЗСУ. Вступ дещо затягнувся, але потрібно ще про дещо сказати. Під моїми відео бувають дуже корисні коментарі від більш досвідчених друкарів, оскільки, як я вже говорив неодноразово у своїх відео, ділюся власним досвідом і те, як я зрозумів ту чи іншу функцію, а не по підручнику. Тому часто можу тлумачити щось некоректно або обмежено, оскільки не охопив конкретну тему повністю. Тому не забувайте читати коментарі, це корисно. Їх у мене не так і багато, якщо що. Можливо, знайдете відповідь на свої запитання. І я дуже вдячний всім глядачам, що відповідають на мої запитання, поставлені у відео, або поправляють мене. Перед вами незамінний інструмент, павутинознімач. Ну, які там назви нам не цікаві. Основна його фішка тут. Тобто підпалюєте, і будь-яка павутина обпалюється. Навіть зараз покажу. Невеликий вогонь. Знімемо павутинку. Ну, напевно, якщо її трохи, то да. А як отаке, то вже ні. Перед тим, ну от, як бачите, там її небагато. В принципі, вже її немає. Ну, я думаю, хто вже давненько користується 3D-друком, точніше друкує, той розуміє, як це все працює і наскільки класна ось така штука для якби постобробки такої, маючи справу з копетом. По інструментах. Отже, про ті, які йдуть в стоці із Ender 3, думаю, говорити немає сенсу. Це, ну, такі інструменти.
Тут голка 0,4. Якби викрутка така, звичайна. Ну, більшість всього, що є на, наприклад, Ender 3, можна нею викрутити. І, звісно, ключі всіх якби розмірів, <clears throat> які підходять до всіх гвинтів в Ендері. Не знаю, як в стоці до інших принтерів що додають, але от в Ender 3 V2 такий комплект. Якби. Далі це мені віддали. Ну, такі інструменти, скоріш за все, не знадобляться. Дуже мілкий, якби, надфіль такий. Із цього ось цей хіба що десь може знадобитись, круглий. Ці ж два, скоріш за все, ні, я ними не користувався. <clears throat> Це непогана штука. Можна, в принципі, нею користуватися. Цією користувався, це напівкруглий. Цим не користувався. Також просто віддали мені цей інструмент, показую, можливо, комусь знадобиться. Але, в принципі, застосовувати до пластику можна, він придатний. Це також якийсь надфіль. Ним я щось робив на принтері, але не з пластиком. По пластику я використовую в основному ось цей інструмент. Як ви можете бачити, це саморобний. Я його колись для різьби по дереву робив. І він найбільше в мене застосовується, зручний. Ну, для мене зручний, він невеликий. Можна підлізти куди треба в основному. І найчастіше це цей і ось цей. <clears throat> Це я не пам'ятаю, чи 180 гривень. На промі я брав, здається. Ну, я дам посилання на AliExpress, там він набагато дешевший. Кому як. І змінні леза до нього продаються, все замінюється досить легко. Там натискається, витягається, коротше. Тут досить все просто. <clears throat> Таке. Ну, це must have. От із всього, що я от зараз показав, я зараз розкажу те, що має бути в кожного якби 3D-друкаря, на мою думку. Це я також для дерева купував, доводилося користуватися, ну, якби для пластику. Таке. Не фокусується. Це під 90 градусів, якби така різець. Ну, це, по суті, як цей, але цим незручно. Він тонший, в принципі, можливо, було б десь і зручніше, але я звик до цього, мені ним набагато краще. Як і цим, в принципі, підлізти можна куди завгодно, обрізати.
Цим доводилося трохи підрізати по гостроті, мабуть, це найгостріше, що можна придумати. Ну, це є, якщо відполірувати, то він дуже гострий, але його хватає ненадовго. Пластик його добре садить. <clears throat> Ну і штангенциркуль, звісно, без нього нікуди. Як на мене. Хочу електронний, ніяк не куплю, досить таки дорога штука, навіть на Аліку. Дам посилання того, який я додав собі в корзину, який знайшов найдешевший. Ну, як найдешевший, зі скидкою. Там просто була, не знаю, можливо, вже немає тої скидки. Ну, десяті так, десяті це нормально, він точний, все, але, блін, хотілося б соті. Ну і ще така штучка, без якої старт 3D-друку досить таки тяжкий з тими бумажечками всякими. У мене завжди він отак відкритий на 0,2. Але після того, як я купив PEI стіл, там мені досить таки вдавити довелося сопло в стіл. Там зазор, ну, менше, там, можливо, навіть не 0,1, а, не знаю, можливо, 0,05. Ну, тому що стіл шершавий, він слонячу ногу не зробить, навіть якщо ви вдавите, а адгезія набагато краща, якщо його, ну, опустити нижче сопла. Якщо ж я роблю 0,2, в мене не прилипає пластик до пеї столу. Не знаю якого, я його мив, не мив, що я тільки не робив, клей підливав, при 0,2 він не липне. Тільки коли я вдавив сопло досить таки низько до столу. Тобто він до нього не торкається, але там зазор невеликий. Ця штука тут от, подивитись, від 0,2 до одинички. Ну там такі. Багато їх. Знадобиться, в принципі, може комусь ще для чогось. І воно недороге, навіть дешевше за цю штуку. Наскільки я пам'ятаю, <clears throat> на Аліку не дивився, також на промі брав. Таке. Ну і це все. Вирішив показати такі інструменти, які в мене є. Можливо, комусь щось знадобиться. Залишу посилання під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі.